Рішенням виконавчого комітету Світловодської міської ради було прийнято низку заходів для початку опалювального сезону. Всім відповідним службам, які відповідають за вуличне утримання міста, водопониження, об'єкти соціальної сфери та організаціям, що обслуговують житловий фонд, підприємству «Світловодськпобут» та міськводоканалу поставлено задачі своєчасно підготувати об'єкти до зими.
Сегодня сто процентов наших котелен готовы. сто процентов жилого фонда уже подписаны теплопостачальной организацией. Что касается жилого фонда, на сегодняшний день инспекция архитектурно-будивельного контроля и Держэнергонагляду акты готовности не подписывают, эти функции переложены на органы местного самоуправления. Поэтому в связи с этим изменением, там где вносится корректировка, техническая корректировка в саму форму акта, и на пятнадцатое сентября эти все акты будут подписаны. Что касается социально, нашей социальной сферы, то сто процентов садиков, садиков, школ, больниц, спорткомплекс, музыкальная школа, дворец культуры и так далее, тоже сто процентов акты готовности на сегодняшний день имеют.
Котельні міста, від яких, власне, і залежить тепло в приміщеннях, за словами Олександра Сича, технічно готові, і після десятого вересня розпочнеться наповнення теплових мереж та гідравлічні випробування.
Больной вопрос у нас — это оплата по газам, но на сегодняшний день э, руководством СПТО «Светловодскпобут» решается вопрос про реструктуризации основной суммы долга э, с НАК «Нафтогазом Украины» совместно с нашей Кировоградской облдержадминистрацией. Этот вопрос, я думаю, решенный будет. И пятнадцатого октября мы встретим начало отопительного сезона в домах и в наших объектах нашей социально-культурной сферы.
Тож п'ятнадцятого жовтня за графіком в приміщеннях потеплюють батареї, і посадовець вкотре нагадав про те, що за тепло, як і за інші комунальні послуги, потрібно вчасно платити. На сьогоднішній день лише за послуги теплопостачання населення заборгувало більш як сім мільйонів гривень.
Досить гамірно було надвечір цієї середи в одному з дворів по вулиці Куйбишева, що на новому місті. Грала весела музичка та лунав дитячий сміх. І лише на пару хвилин стихала ця какофонія.
Здравствуйте, дети и взрослые. Мне нравится видеть счастливый блеск в ваших глазах. Именно ради этого мы все стараемся, ну, взрослые мы, родители. Я сегодня открою площадку. Хочу, чтобы вы играли, отдыхали, чтобы родители приходили сюда вместе с вами и было место, где для хорошего проведения времени, где вы можете все встретиться с друзьями. Давайте приступим.
У такий урочистий спосіб за допомогою веселих артистів міського палацу культури громадська організація «Наше місто», яку очолює депутат міської ради Костянтин Каспров, подарувала на радість тамтешній малечі та її батькам справжнісінький дитячий майданчик із гойдалками, гіркою і пісочницею під грибочком.
Кидає кілець, так?
Сьогодні громадська організація, яку ви очолюєте, організувала відкриття майданчика.
А там хто більше зіб'є кеглі. Так я зрозуміла?
Це до чогось приурочено, чи це просто, як кажуть, жест доброї волі, будемо так сказати, правильно?
Добре, ну що, ми тоді вмикаємо музику і починаємо. Давай, починай, кидай, кидай кільце туди, кидай, кидай кільце.
Цель создания общественной организации моей – это собрать вокруг себя инициативных людей, которым будет не безразлична судьба нашего города.
Молодець, наступна.
Вот, в принципе, в рамках работы нашей организации, в рамках проекта развития Светловодска, вот была открыта детская площадка, в принципе, как делаются и другие добрые дела.
А ти обходь ззаді, а ти оббігай, ставай ззаді. А ви підходьте всі вперед. Підходимо вперед.
Як з'ясувалося, активісти нашого міста кілька разів навідувались до цього мікрорайону, аби визначитися із потребами його мешканців. Бажання мати бодай невеличкий дитячий майданчик виявилося одним із пріоритетних, і рішення було прийнято. Ну, як ваші враження, чи задоволені ви сьогоднішнім відкриттям майданчика?
Дуже задоволені. Головне, щоб дітям подобалося.
Это здорово. Для этого района действительно очень нужна была такая детская площадка, потому что все-таки нехватка, где можно погулять с детьми. Вот, поэтому это здорово, это замечательно, просто угадали мысли, <laughs> по крайней мере, мои.
Віталій Сумка, Роман Бравічев, Дмитро Сіромаха, Т Р К «Веселка».
чотирнадцятого вересня недільна школа при Свято-Покровському соборі розпочинає новий навчальний рік. Ось уже протягом семи років, починаючи з дві тисячі шостого, викладачі просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія на чолі з директором протоієреєм Віталієм Коваленком збагачують духовний світогляд православних світловодчан, як дорослих, так і молоді. Тут для навчання створено всі необхідні умови. Просторі світлі класи, сучасний кінозал, оснащений новітнім обладнанням та меблями. Заслуговує на увагу багаж навчальних посібників, тлумачна Біблія, тлумачний псалтир і молитвослов, основи православної культури, православна етика.
Процес навчання передбачає вивчення закона Божого, вишивання, хорового співу, церковного світогляду. Інноваційна програма школи, як зазначає директор центру, перш за все спрямована на морально-духовну просвіту та прищеплення патріотичного відношення до рідної батьківщини. Учні школи, знайомлячись з християнською етикою в українській культурі, пізнають дорогу добра та милосердя в житті. А також у учнів є унікальна можливість щодо ознайомлення з оригінальними виданнями православних святих видань. Вони вчаться розуміти духовне значення святого письма та богослужінь. А викладання в школі відбувається українською мовою. В школі сформовано три класи. Вони формуються залежно від віку учнів. До речі, приймаються діти від шести років і дорослі без обмежень у віці. Тут дбають про розвиток особистості. Щотижня проводяться вечори талантів, де кожен може проявити свої вміння та навички. Організовуються різноманітні екскурсії. Тут дбають про всебічний розвиток особистості. Отже, для вас відкриті двері недільної школи при Свято-Покровському соборі. Наразі проводиться набір учнів за адресою вулиця восьмого березня, двадцять чотири. Детальну інформацію ви можете отримати, зателефонувавши за номерами нуль шістдесят сім сімсот три дванадцять шістдесят чотири та нуль дев'яносто дев'ять шістсот шість сорок два тридцять шість. Нагадуємо, новий навчальний рік розпочинається чотирнадцятого вересня в приміщенні просвітницького центру рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Навчальний рік розпочався, і разом з цим батькам потрібно замислитись над таким важливим питанням – чим зайняти дитину у її вільний час. Адже, як ви розумієте, саме зайнятість улюбленою справою значно підвищить рівень розвитку дитини та зменшить негативний вплив вуличного виховання. Саме тому комплексна дитячо-юнацька спортивна школа щорічно проводить набір дітей у спортивні секції. Аби допомогти дорослим і дітям обрати близьке до душі спортивне заняття, ми поспілкувались з директором ка де ю ес ша Іриною Мусієнко, яка проінформувала нас детально про набір дітей на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий рік.
Комплексная детско-юношеская спортивная школа проводит набор э, детей на две тысячи тринадцатый — две тысячи четырнадцатый учебный год. Э, В спортивной школе функционирует восемь отделений. Так, на отделение бокса, велоспорта и легкой атлетики э, принимаются дети с десяти лет. На отделение волейбола с семи лет, э, отделение дзюдо с восьми лет, э, отделение футбола с шести лет и для девочек художественной гимнастики с пяти лет. Отделение баскетбола принимается с девяти лет.
І ось, коли ви вже визначились, постає питання, що для цього потрібно. Ірина Мусієнко зазначає, по-перше, це бажання, і надала перелік документів для зарахування в ка де ю ес ша.
Для зачисления в спортивную школу подаются документы. Это заявление родителей установленной формы, Копия свидетельства о рождении и справка о состоянии здоровья про, э, про отсутствие противопоказаний для занятий спортом.
За словами директора, популярність фізичної культури в місті зростає. Молодь активно пропагує здоровий спосіб життя і примножує високі спортивні досягнення не лише Світловодська, але і Кіровоградщини в цілому. Якщо вас зацікавила інформація, надаємо вам телефони для довідок два п'ятдесят сім двадцять шість та три нуль сім двадцять один. Матеріал підготували Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».